Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, десяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні та завтра максимально об'ємно та яскраво проявляйтесь, якщо ви експерт, фахівець в будь-якій галузі діяльності, а також якщо ви езотерик, коуч, астролог, наставник, педагог. Сміливо мрійте, загадуйте бажання, візуалізуйте їх, все обов'язково збудеться. Ставте цілі і прямуйте до них, і ви обов'язково їх досягнете. Приймайте всі пропозиції, які надходять цими днями, будьте відкритими максимально до всього нового. Жінки, сьогодні ще той день, коли можна подарувати собі одробіну люксусу, як кажуть поляки, вищу насолоду. Тому що завтра вже Венера буде в Діві, і я про ці енергії розповім в наступному прогнозі. Не рекомендую сьогодні маніпулювати, брехати, бути дволиким, інтригувати, обманювати, тому що це буде дуже помітно, дуже стрьомно, і ви втратите все, що накопичували протягом тривалого часу. Також пам'ятаємо про самодисципліну, тайм-менеджмент та контроль над емоціями. Сьогодні день місяця, і важливо подбати про зону комфорту для себе, для своїх близьких, для своїх дітей. Подзвоніть своїм матусям. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там є додаткова інформація про цей день. Дякую за увагу. Зустрінемося завтра.